Е, На цих полях е, ми активно також захист е, розглядаємо е, в ранній період, тобто перший фунгіцид, він може у нас навіть бути, як називається Т нуль, да, він може бути в осінній період або е, в весняний, вже в залежності від того, наскільки у нас е, проблеми є е, по, по хворобах, е, по, е, по вологості, там, ну, як сказати, яка є тенденція до захворювання, да, ці- цієї рослини, цих рослин. Е, Також ми в кожного року для себе закладаємо досліди по використанню різних препаратів. Цього року ми вис- використовували також препарати від компанії Bayer, це Input Classic і Delaro Forte, які себе в контролі з іншими препаратами також топових е, міжнародних компаній показали найкраще. Вони е, дали прибавку в урожайності найвищу. Основним із е, принципів підбору препаратів для нашої основної схеми е, захисту ми використовуємо якісні показники зерна після збору урожайності. Від компанії Bayer ми отримали дуже одні з найвищих, да, показників по якості зерна, і тому на наступний рік ми будемо збільшувати кількість цього препарату і також закладати нові досліди. По у нас зазвичай досліди ми не робимо там три-п'ять там гектар, ми робимо двадцять-сорок гектарів е, в залежності від, від поля. Тобто або е, робимо по родючості полів, або робимо посідки, де у нас більш потенційні поля, тобто де у нас є гарний, гарний потенціал, на тих полях ми і закладаємо е, наші досліди. Обробка фунгіцидами для класності зерна, вона має свою перевагу, да, і має сенс в цьому, але якщо ви працюєте також із живленням. Якщо живлення у рослини недостатнє, в період дозрівання вона за рахунок тільки внесення фунгіцидів ви можете навпаки отримати негативний результат, але якщо це поєднати з правильним живленням і поєднати з правильним е, фунгіцидом, да, фунгіцидною обробкою, це в будь-якому випадку дасть результат. Але потрібно розуміти, що на все впливає погодні умови і треба дуже ретельно підходити до вибору препаратів саме е, в період е, обробки там е, уже колосу, да, на, на той момент, які в нас склалися погодні.